Я зранку десь 8:30 чи без 20 9, я вже точно не можу сказати, приїжджає за мною син. Я жию в Барвінку за містом, і син кожен ранок приїжджає за мною і возить мене на роботу. По дорозі він мені позвонив, що мама, каже, горить універмаг, там хтось йому перезвонив, я не знаю, чи звідси, чи... Ну і зразу почалися дзвонки, з універмага почали мені дзвонити. Адміністратор мені раніше не могла подзвонити, бо в неї телефон там згорів, там був. Ну, і я приїхала сюди в універмаг. Коли я приїхала, то ще, ну, 9 годин, може без 5 9 було, ну так було. Фактично горіла лише одна права частина універмагу, то 30 квадратів всього. Вона в самому кінці там відділ, там електротоварами торгували і музикальними товарами торгували. Відділ цей не був перегружений товаром, самі розумієте, електротовари, то не великі електротовари, холодильники чи що там, там просто такі сувенірні електротовари. Ну, і зі слів адміністратора і прибиральниці, яка в той час була на відкритті універмага, говорять, що вони коли вже замітили, то горів тільки прилавок і зразу то такий був сильний огонь, таке сильне полум'я, що зразу і та стінка прилавки, все загорілося. Ну, коли я приїхала сюди, вже пожарка була тут. Пожарні машини, 3 машини тут були на площі. Ну, на жаль, через 5 минут у них вода кінчилася. Я не можу сказати причину, що чому, чи то так має бути, чи що, не знаю. Фактично, після вони шукали ті гідранти. Гідранти один там аж далеко біля цього, до проспекта, другий гідрант біля Закарпаття, і то, наскільки я знаю, був забетонірований, поки вони ті гідранти відкрили і почали там шланги, протягнули шланги диряві. Половина води, фактично напора не було, бо половина води відтікала тут по площі. Вони не мали чим гасити до тих пір, поки приїхала машина з Перечина чи з Березного, я не знаю. Ну, звідти приїхали машини, от тоді вже стали по-справжньому тушити цей пожар. І все в нас було, і вогнегасники були, і рукава в нас були, але нас нікого тут із наших працівників фактично не допускали до цього. Тут лента була, навіть я, як керівник, я просила пожарників, пустіть мене, я хоч скажу пожарникам, де є там ті гідранти. Тут гідранти, от цей забор, за забором є гідрант, не треба було туди йти, не треба було до Закарпаття йти. Тут можна було. Сказали пожарники, приватна власність.
Ну, я не знаю, всякі розговори ходять, що тут вже і охорона була цієї фірми, що не пускали, не знаю, не можу вам точно сказати, бо нас і близько сюди не допускали, і мене особисто не допускали, я навіть до машини їхньої не могла підійти туди щось сказати. Ну, ті люди, які були на відкритті, адміністратор, прибиральниця, вони розказали все, як були, вони самі двоє не могли загасити, тому що то такий сильний був зразу огонь, розумієте, з того прилавка, що вони вже не могли, бо не могли. Але вже коли приїхала ця пожарка, вони, якби мали вони воду, вони були загасили буквально за пару хвилин.